Гарного всім дня, дівчата і хлопці. Сьогодні я хочу приготувати налисників От, з цікавою такою начинкою. Значить так, що мені треба? Два курячих яєчка, пів літри молочка, пів чайної ложки солі, одна чайна ложка цукру. Цукру можна більше покласти. Хто як любить, можна дві чайних ложки покласти. Так, тепер 4 столових ложки олії. Це зараз я розбовтаю трішки. Півтора стакани борошна. Звичайно, пшенично борошна. Так, 1 столову ложку крохмалю. У мене звичайний картопля, не можна кукурудзя Зараз я розбовтаю його. Для апетитного смаку можна додати півчайної ложки куркуми. Це за бажання. Поки що я тісто відставляю в сторону. Підготую тепер я. Ось у мене зелені трішки є, косуха або заморожена, владіть суху. Цибульки трішки укропчику. Це я дрібнесенько покришу. Потім ще в мене зубочок часнику. Я теж туди натру. Десь грамів 100 метрів, залишки сиру твердого, якого який є, то покладіть. А якщо нема, то і не кладіть. Це не дуже такий принципово, але рецепт дуже смачний. Так, дівчатка, часничок я вже потерла сюди на морковну таку терку. тепер буду натирати сир теж на цю терку. Тепер викладаю я це все сюди, до тіста, перемішую. Так гарно. Ще, знаєте, що я хочу додати? Спробувати. В мене є. У мене є базилік сушений, ось такі ціле листя, хочу три листочки взяти і ось так, ось так ой, як пахне! Мені одна дівчина писала, треба одразу його перемолювати і зберігати це листя в порошку. Ні, порошок зразу. Віддає ефірні масла і все, він вивітрюється і вже не пахне. А це ось так це саме так. Ось так. Кого нема базиліку, то можна, звичайно, що обійтись без нього. Тісто таке гарне, ось таке гарне тісто стає. Зараз я розігрію сковорідку і буду випікати звичайним чином, як, як звичайні налисники. Чи то блінчики, хто як називає. Млинчики, блінчики мене виправляють, буває, дівчата, кажуть, що на це вже готовий виріб. Я теж так думала раніше, але ж у всіх різні, знаєте, такі думки, різні всі звички. Так що, ось таке гарне тісто вийшло в мене, дуже таке гарне. І зараз я буду випікати так, на розігріту сковорідку. Кладу я, як звичайних налисників, Ось так. І обжарюю. Ось такі вони, дівчатка, виходять. Апетитні. З двох сторін, так як звичайні налисники. це я маслом вершковим змазую. І вже хочеться одразу скуштувати. Це дуже смачно, їх можна їсти просто так. Можна mm -hmm. сметанку. Пожарила я вже такі гарні налиснички, дуже апетитно пахнуть. А для начинки у мене сьогодні буде оселедець з яйцем. Я робила, я показувала, як я робила з червоною рибою і плавленим сирком. Такі, ну, схожі. Схожі налисники. Ось у мене є оселедець. Я зараз його почищу, зніму шкірку, відділю філе. І яйця зварю, а потім покажу, що я буду робити. Дівчатка, ось я ось так роздобула філе, так вперед, перевірила, щоб не було кісточок, повиймала кісточки гарненько. І тепер що я роблю? Просто звичайним чином я дрібнисенько покришу ножиком. А яйця я Просто вилочкою помину гарненько. Ось я покришила е, фіселиться. Так, тепер яйця я ось так вилочкою. Можна два яйця, можна три. Я їх ось так подавила. Тепер кладу сюди іле, зоселиться. Трішки цибульки в мене було, я покришила. Можна укропчик, хто яку хоче, зелень. Тепер. З маю майонезу сюди. Таку добрівачу ложку, щоб оце я зараз його перемішаю. А якщо ви сюди, дівчатка, ще покладете плавлений сирок по то взагалі буде дуже смачно. Це... Цю закуску можна навіть на святковий стіл подавати. Беру я млинці. Я завжди роблю ось так. Так їх всі одразу повикладаю і начинку розділю, щоб в мене і не залишилося, і... і хватило. І тепер я ділю начинку, так кладу потроху. По Просто десь тут збоку можна, чи я потім розрівняю. А тепер вирівнюю, як звичайно, чи то сирну, чи творожну начинку, чи хто яку любить. Я робила із повидлом, робила з маком. До речі, коли сир і мак поєднуєте, то дуже цікавий варіант. Я вже показувала. І ось так загуртую, так як звичайні налисники. І відкладаю. Ось так, дівчатка, я їх покрутила, а ось таку дівчатка, можна робити подачу. Можна. А можна взагалі без начинки? Просто так. Хоч до чаю, хоч так, просто сметанкою. А я бажаю всім, як завжди, миру, добра, затишку, всього найкращого. Бережіть одне одного, допомагайте одне одному і будьте всі здорові, всіх обіймаю. До зустрічі!